Українська вишивка – це своєрідний літопис життя. Кохання і смуток, журба і радість, тривога і натхнення, чого тільки в ній не знайдеш. Це феномен світового масштабу. Його коріння сягає сивої давнини. Ще 5 тисячоліть тому трипільські дівчата носили вишиванки. Нині це мистецтво популяризує родина із Трускавця, родина Петрушаків. Більш ніж півстоліття вишиває пані Михайлина Петрушак. Її справу продовжує невістка Світлана, а також внучка Наталя.
Ну, коли як була вже в третій кляші, то вже вишивала. Вишила такий фартушок до українського строю. Не раз так вишиваю, а лямпа не було електричне, то не раз на стіл сяду під лямпу, на гору, бо така на гаку вишила. Та й вишиваю, а тато прибуде, ти, каже, пішла спати, ти чого вишиваєш? І от тато вже спати, а ти вишиваєш. А то мені тихо, спокійно, всі сплють, а я собі сяду під лямпу та й вишиваю. Вийшла була мода із Тустанович, і я першу оту блузочку собі вишила, майже першу, а тоді не було полотна, то я на такі фіраночі, така кліточка була, і на такі тоненькі фіраночі я вишила, вже навіть я тут ще взори ж маю. Йой, то ще я до війни шила, Боже милий. А нитки були перші, той ірис клубки, то видите, яке воно, та то вже роки, роки, ще мій покійний нема його, а тільки то ще було. О, був Тарас Шевченко, Іван Франко, то я так укісно тут і тут <laughs> мала, то як хто зайшов, а портєри тут на дверях, то як хто зайшов, от українська хата, я кажу, ну та ніде ж не діяла. 25 років буде, як не більше.
І хто носив ті краватки, пані Петрушакова?
Ну, та там мій носив чоловік там.
Чоловік, пан Іван.
Йой, Боже мій, та я понашивала тих рушничків. І мені скучно, як я сидіти і не працювати, Боже милий. Я си думаю, як я відійду, мене Господь покличе, чи там мені дасть роботу.
Залюблена у вишивку і Світлана Петрушак. Разом із чоловіковою мамою вони творять нові узори, нові переплетіння, нові задуми.
Ну, почала я вишивати теж в шкільному віці. Але вишивала все на канікулах, коли їздила до бабці. І, зокрема, оцю велику подушку я вишила у бабці на канікулах. Потім якийсь час була студенткою, якось закинула трошки це вишивання. Ну і вже десь от вийшла заміж, знову почала так активно вишивати. Найбільше люблю вишивати картини. Покажу вам свої роботи. Це мені цікаво, там кожен раз цікаві інші кольори, цікаві схеми. Ну, але і вишиваю рушники, вишиваю сорочки, так що в мене всі і діти, і чоловік, і вже і чоловіковий брат. Кому тільки можу, вишиваю сорочки. От заді мене роботи – це все мої рушники. До речі, оцей рушник я вишила теж в школі. Ми на ньому брали шлюб. Це шлюбний наш рушник. Цей рушник теж вишила в школі, але він нас ходив дуже багато, його позичали на весілля, трошечки, де був каравай. Під свій образ оце я вишивала, потім вам його покажу. А другий вишивала для сина, бо він любить зелені кольори. Це я йому вишивала. Ці рушнички я вишивала, ну, десь, мабуть, вже 10 років тому вишила його. А тепер захопилася бісером. Почала вишивати бісером, я попробувала. Оце є мій перший бісером перша робота. Вишила, потім почала вишивати вже другі роботи. Це є сорочка моєї бабці, яка виходила в ній заміж. Вона десь має, ну, мінімум 80 років, якщо не більше. А це фартушок. Ну, нас називали запаска. Ось така запаска. Оце моя бабця виходила заміж в ній.
Першому українському строю.
6 узорів. На сорочці 6 узорів, всі різні. Всі різні. Нитки, подивіться, як гарно збереглися, навіть не облізли за цей час. А на запасці 3 узори, теж всі різні. Ото мені від бабці так перейшло. Ото синові 2 сорочки. Перше вишила йому голубу, бо хотів голубого кольору. Він її зараз дуже любить, оцю сорочечку. Ну, зараз вже сучасний вік. В інтернеті я побачила суто на виставці сорочку. І по тій сорочці вишила теж йому сорочку. Червоно-чорну він захотів.
Для донечки, для донечки.
Ну, це для доні. То такий, вона мала йти до школи, але пішов дощ.
На випускний мама.
Оце вишита спідничка з блузочкою, оце такий жакет і зверху теж вишитий ось. Сказала, я захопилася бісером тепер, то почала вишивати плаття. Оце пояс буде. Плаття, ну плаття ще не вишите, а пояс уже вишитий.
Ну і нам двом я вишила сорочку собі, отаку, білим по білому. Ось це теж моя робота. І чоловікові вишила таку в зелених кольорах
Ну і ми так, як правило, одягаємо на свята, релігійні свята, на Пасху, ну, взагалі
на Пасху.
Державні, так, українські.
на наші українські свята, то ми любимо одягати ось такий український стрій одяг.
Сучасні українці інтуїтивно відчувають потяг до релігійних мотивів. Світлана Петрушак намистинками вишиває ікони. Бо ж українська національна ідея невіддільна від ідеї євангельської, яка зміцнює нашу віру, надію, любов.
Оце найперша моя робота, найперша картина. Колись картини нелегко було дістати оці схеми. За цю я дала $20, пам'ятаю, як сьогодні. Це була моя найперша, але вона мене зацікавила. Після неї почала вишивати ось цю ікону. На ікону пішло півроку, мабуть. Після неї я вишивала букети цих квітів. Просто було тяжко трошки схемами, дістати схему було важко, то вишивала квіти. А потім вже перейшла на інтернет. Оце була моя наступна робота, вона вже взята з інтернету. Вишивала це Єрусалимська Божа Матінка. Після неї вишивала годувальницю. Тож я по пошті собі схему виписала, прийшла мені по пошті схема і по ній вишила. До речі, найперша була оця. Я ще працювала в садочку, і мені одна мама моєї дитини показала оцю схемку. Потім вона мені її дала, але вона нас має дуже таку історію. Ми її в лікарні вишивали, вона нас довго вишивалася. Ну, а до неї в пару в таких тонах вишила другу.
Найстарший син пані Михайлини, Павло Петрушак, теж творча особистість. Він художник-реставратор. Упродовж багатьох років працював у музеї при Вірменській церкві у Львові. Реставрував ікони в кафедральному соборі Святого Юра. Працював як художник-реставратор на Волині та за кордоном, зокрема в Римі, у Італії. Родину Петрушаків об'єднує любов до України. Син Богдан пройшов крізь смертельне пекло Афганістану, але завдяки маминій молитві щасливо повернувся додому.
Приклав багато зусиль і енергії для побудови незалежної держави.
Ну, він вишив отаку на чорними нитками, на білій тканині.
То Богданові.
То Богданові подарував братові свому, а собі вишив на кремові і бордовими нитками.
А собі?
Йой, ти ж гарна.
Будинок родини Петрушаків розташований неподалік від церкви Святого Миколая, де зберігаються роботи пані Михайлини.
Ну що, та вишила я до церкву чи дала. То у сестри вона мала такий ручничок, та я се сподобала, та й взяла, вишила, ну і до церкви чи дала. То тато вже тепер ото того. То сестрички ще ж на Сибіру були наші, вже повертали і були тут колешу.
Сестрички монахині, так?
Ага, настоятельки дві, така була Філотея і то, і вони тут помирали.
Дві настоятельки в неволі, перебуваючи в ув'язненні на засланні в Сибіру, вишивали оці корови. Так? Церква Святого Миколая має 130 років. І в цій церкві Михайліна Адамівна, пані Петрушакова, як звикли її називати трускавчани, брала шлюб. В цій церкві її хрестили. І цю церкву вона відвідує щонеділі, на всі святкові богослужіння. Пані Михайліна має тут навіть своє місце. Ревна молитва Звернена за долю України, звернена за долю родини, є вислухана Богом. І ми віримо, що завдяки таким християнам, порядним, чесним, працьовитим, талановитим, наша держава здобуде перемогу, буде сильною, буде незалежною, буде європейською, такою, про яку мріють наші українці.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними та чорними, червоними та чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то журба.